Друзі, я вас вітаю. Сьогодні вам показую Hyundai Kona 64 кВт. Запас ходу 500 км, автомобіль пригнаний з Франції, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Класний варіант, за рахунок чого ми маємо за невеликі гроші, скажімо так, маємо великий запас ходу. Дуже класний автомобіль, офігенські батареї і загалом хороший стан автомобіля. Це у нас Доріст, 2020 рік, пробігу всього-навсього 77 тисяч кілометрів. Проходь, Ваня, по кругу, покажемо його. Покажемо, що ми маємо. Ми маємо LED денні ходові вогні, 17 легкосплавні дисочки, але ці дисочки у них в стандарті йдуть. Далі, що ми маємо? Безключовий доступ, автоскладування дзеркал, і в дзеркалах ми маємо датчики сліпих зон. Як бачите, автомобіль вже доукомплектований, швидше за все, в автосалоні з тонуванням. Далі проходимо, що ми ззаду маємо? Ззаду ми маємо парктроніки, камеру заднього руху. До речі, 64 кВт має потужність 204 кінських сили. І дуже хорошу динаміку в порівнянні з його собратом 39 кВт, який має потужність 136 кінських сил. Резина у нас всесезонка. Погнали до салону. Склопідіймачі, кнопочка автоскладування дзеркал. Далі утримання в полосі. Так, і у нас, до речі, є проекція. У нас є проекція. Де це вона у нас виїжджає? Да. Ось проекція у нас виїхала. Далі є підігріви сидінь. До речі, в цій комплектації у них немає підігріву керма. Якщо немає проекції, немає автоскладування дзеркал і сліпих зон, тоді є підігрів керма. Якось так, скільки комплектацій їх щупали. Далі, великий екран, Android Auto, Apple CarPlay, акустика у нас преміальна, Krell грає дуже добре. Хороший салончик. Загалом, я думаю, ви оціните стан автомобіля. Пішли далі, покажемо по салончику. Покажемо стан, що нічого не зачогано, нічого не помучено. До речі, як такової передпродажної підготовки по цьому автомобілю не було, його просто віддали на комплексну мийку і все. І то простояв він сьогодні півдня у нас на майданчику, то прибився пилюкою. Зарядний пристрій, подовжувач. Далі, далі, далі. Це у нас, щоб лапки латати. Компресор, клей. Як вони називаються? Секретки. Секретки, сіточка, знак аварійної зупинки, крюк. В принципі, все є.
Полочка теж на місці. Пішли далі, покажу по салону. І оптика. А ну, Вань, нагадаю, у нас оптика ззаду. Це у нас яка? Дорістова оптика чи яка?
Це вже рест.
Рестайлова, да? Рестайлова оптика, вона чуть-чуть чи ні, не пам'ятаєш?
Насправді Доріст.
Дорістова, да? Ну вона мені більше подобається, ніж стара.
Вона набагато цікавіша форма.
Цікавіше виглядає. Пішли далі по салону покажемо. Хороший салончик, не затертий, не зачуханий, не зацарапаний, але відповідно 77 тисяч пробігу. І ще одна тема є прикольна, це зарядочка. Є бездротова зарядка. А, його ж завести треба включити, да, тоді воно включиться.
Там має завестися. Ну, я покажу.
Нам треба тормоз нажати тоді. В общем, не будемо показувати. Суть зрозуміла. В цій комплектації, коли немає саме підігріву, скільки у нас їх було, просто аналізую, коли йде підігрів керма, тоді немає проекції, немає електроскладування дзеркал і цих мертвих зон. І немає тоді бездротової зарядки. В даному випадку це все є. Але думаю, якщо вам потрібен підігрів керма, думаю, що всунути сюди можна. Кнопочку купити на розборки не питання, і кермо так же само. Що ж, нагадаю, машинка з Франції, розмитнена, сертифікована. Перша реєстрація вам обійдеться орієнтовно в 1700-1800 гривень. Договір купівлі-продажу ми виписуємо на місці вже. Приїжджаєте, тестуєте, без питань, любі перевірки, любі діагностики. П'ємо каву, пишемо договір і відпускаємо вас. І в будь-якому МРЕВ вже ставите на реєстрації. Що ж, будуть питання. Мене звати Владислав, номер телефону внизу. Звертайтесь, буду радий допомогти, розповісти по машинкам. До речі, по конам у нас дуже великий вибір, дуже багато автомобілів. На сьогодні у нас вже в Медики або доїжджають до Медики. Якщо машинка приїхала в Медику, то орієнтовно днів 10 і вона вже буде в Вінниці. Тому по конам вибір величезний. Будуть питання, звертайтесь. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.